Hello, gamers! Сьогодні хочу вам показати один цікавий плагін, який мені дав, дякую за це відео і підказку В'ячеславу, який в мене зостався в моєму телеграм-чаті. Дуже цікава річ, річ таку для як таких локунів, як я, які не знають англійської, і потрібно якось на Steam Deck перевести якийсь текст в ігрі, щось такого, якого не зрозуміло. Для цього ми використовували або скріншот, який загружали потім на телефон Translate, і одним словом придумали, як це перевести. Тепер це стало набагато проще з новим плагіном для Decky Loader, для нашого. І ось хочу на, е, привести на прикладі Diablo. Зараз я завантажу гру і покажу це вам плагін, як він буде працювати. Так, окей. Завантажилося. Так, Play. І це не обов'язково гра ця буде. У вас це буде, яку ви, вам потрібно перекласти. І цей спосіб можна використовувати для любої гри. Ну, я просто на прикладі хочу показати Diablo. До прикладу, ми заходимо і нам треба перевести цей текст. І стало це дуже просто. Натискаємо три точечки. В Decky Loader ми встановлюємо плагін Decky Translator. Натискаємо його. В налаштуваннях тут у нас авто і на яку вам мову потрібно. Може, вам потрібно на китайський перекласти. Я вибираю на свою ріднесеньку мову. Переходжу назад і натискаю Translate. Чекаю пару секунд. Йде переклад, текст, і нам видає потрібний текст, який нам потрібно було перевести на українську мову. Як можете спостерігати, царська милостинь, необхідно спритності сорок п'ять, необхідної міцності сімдесят один, необхідний рівень двадцять п'ять, клас меча, швидкість, атака і бла-бла-бла, те, що нам потрібно.
Так, ну, воно виходить, що робить скрін і перекладає на цьому скрін, скріні. Ми прочитали, що нам потрібно, знову зайшли в плагін, натиснули за замкнути. Наприклад, нам тут потрібно. Знову натискаємо. Заходимо в плагін, Translate, чекаємо. І нам знову переводить. Посилання на цей плагін я залишу в себе в описі до відео. Якщо вам було корисно, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, не підписуйтесь, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей спосіб. І також В'ячеслав звернувся до розробника плагін, щоб перекладало голосом. І той відписав, що так, щось буде думати над цим варіантом. Я думаю, це дуже плагін корисний для користувачів Steam Deck, який може тепер перевести вам в любій грі, на якій є англійська чи руснява, захочете перевести. Так що, якось так. Дякую за увагу, все буде Україна.